Привіт, привіт, мої кохані незабвенні! З вами, як завжди, на астральному зв'язку Жриця Тамара. Тема сьогоднішнього розкладу дуже серйозна. Що тобі потрібно зробити, щоб вийти за рамки сценарію твого життєвого, які тебе вже, ну, чесно кажучи, дуже так притомили. Отже, дивимося. Спершу тобі потрібно. Тобі потрібно знайти пару, а можливо, пара вже біжить до тебе. Можливо, цей сценарій зміниться от-от і зовсім без твого бажання, без твоїх вчинків. Подивимось, подивимося, що змінить сценарій твого життя. Ну, ти знаєш, деяка боротьба все-таки намічається, і деяких потрібно зусиль докласти. Що це за карта? Це може бути якийсь іспит, це можуть бути якісь конкурси для того, щоб отримати гранти. Але я бачу, що в твоєму сценарію вже прописана зверху якась доленосна, важлива для тебе зустріч. Подивимося, що це за один, з ким це ти маєш зустрітися. Лицар? Жезловий, на коні! То він же сам до тебе біжить. Ти собі сидиш і думаєш, о, як же все обридло, коли вже все зміниться, а доля вже плете для тебе новий сценарій. Так, коли його чекати? Скільки залишилося часу тобі валентатися в оцих старих декораціях, з цими старими акторами? Подивимось, подивимось. А ну, карти чарівні, покажіть, покажіть. Верховний жрець каже, що поспішати не потрібно. А чи знаєш, що означає верховний жрець в поєднанні з двійкою кубків? Та це ж весілля, це ж чорним по білому написано, червоним по зеленому нашкрябано. Так, скажіть, який же в нього буде характер? Таємничий. Тобі буде цікаво його розгадувати. А ще цікаво ось що в цьому розкладі. Вийшов верховний жрець, вийшла верховна жриця. Тобто ви будете пара, як дзеркало один одного. Ви будете розгадувати щодня один одного, як та таємнича книга. Він буде для тебе, а ти для нього. Ну, скажіть же, скажіть же мені, будь ласка, карти Таро, як довго чекати нашій кобіті на ці зміни? А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Випадає дурень. Нуль, нуль. Це кажуть, що вже плететься ця доля, вже ти стоїш на порозі зміни декорацій, вже ти якби переступила цей порог. Оце ти завтра зранку прокидаєшся. Думаєш, так, треба мені винести сміття, не забудь, не забудь нафарбувати губи, підвести очі, бо як тільки ти вийдеш за поріг, а там уже і стоїть той верховний жрець. Ну-ка, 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 при яких обставинах ви з ним зустрінетеся? Це буде якесь нове таке дійство, можливо, нова робота, можливо, якийсь відкриється поруч з тобою новий магазин взуття. Це щось буде таке абсолютно нове, незвідане для тебе. Ти йдеш собі така приміряти взуття, нічого собі не підозрюєш, а тут опачки! І верховний жрець прям стоїть, як в арці нового життя. Ах, жриця Тамара, що ти несеш? Так, зібралися, зібралися. Серйозна інформація, серйозна інформація. Так, мені здається, що ти зустрінешся з ним десь по роботі. Ти будеш трудитися. Найменше, про що ти будеш думати, це про те, що тобі треба з кимось зараз зустрітися. Але мені говорять, що сама ти напрацювала ці зміни. Але ти якась невдоволена, невдоволена тими результатами, які маєш. Але я ж бачу, що результати тебе скоро порадують. Отже, отже, отже. Майбутнє спішить! На коні не тільки жезловий лицар, а й мечовий. Мечовий лицар – це завжди швидкість, це безапеляційність. Це коли побачив ціль і несуся до неї. Отже, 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 ти боїшся змін, але ти не бійся тієї скорості, не бійся, тому що по долі, по долі зміни в твоєму житті. І дивися, я хочу тобі сказати ось що, будь обережна, бо людина це буде непроста і, можливо, з подвійним дном. Але великі перспективи тебе чекають з цією людиною. Тож на фінал карту п'ятірка мечей. Нічого не бійся, ти озброєна.